То що ж там з приводу мобілізації? Депутати наразі опрацьовують правки та готують, власне, сам законопроект до другого читання у Верховній Раді. Чи можемо ми зараз із точністю сказати, які норми пройдуть, а які ні? На думку однієї з депутаток, ні. Адже, за її словами, в залі буде бардак, і ніхто з гарантією не скаже, що вийде в результаті. Це, зокрема, заявила членкиня Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Саме в цьому комітеті зараз і опрацьовується даний законопроект. Тож до чого наразі дійшли згоди народні депутати профільного комітету? Вони, зокрема, відхилили ідею щодо запровадження електронних повісток, але підтримали пропозицію щодо електронного кабінету призовника. Та все ж вони заявляють, що це буде правом громадянина, а не його обов'язком. Також планується впровадити переваги для осіб, які самостійно прибули до ТЦК. Тут мова йде про те, що якщо людина сама прибула в ТЦК з відношенням від конкретної військової частини, то її відправлять саме до цієї частини, а не куди завгодно. Та найцікавішим є питання відстрочки від мобілізації. Адже планується, зокрема наразі, залишити відстрочку для батьків трьох і більше дітей, для усиновлювачів, на утриманні яких перебуває дитина віком до 18 років, для одного з батьків, які мають дитину до 18 років, якщо другий відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а власне тюрмі. Також повинні отримати відстрочку від мобілізації жінки та чоловіки, які мають дитину до 18 років, якщо другий з батьків там помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Також ті, хто виховує дитину з інвалідністю до 18 років. Або ті, на утриманні у кого є повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Та все ж наразі залишається інтригою питання щодо відстрочки людей, які зайняті доглядом за дружиною чи чоловіком, дитиною, своїми батьками чи батьками дружини чоловіка. Адже, за словами одного з депутатів, ця норма мала найбільшу дискусію, адже з одного боку вона використовується ухилянтами, а з іншого боку, за словами депутата, вони не мають права порушити права тих, хто потребує догляду. І от, власне, мені з цього приводу цікаво, чому вони трактують цих людей ухилянтами. Та й взагалі якось дико получається із трактуванням поняття ухилянт. А хіба чоловік, який мав двох дітей, а потім раптом вирішив, що йому дуже терміново потрібно третю дитину, бо діти – це квіти життя, то чому цей чоловік не є ухилянтом?
Трохи дивно в нашому суспільстві починають ділити людей. Цей має трьох дітей, він красавчик, не ухилянт. А цей має двох дітей, і він вже автоматично ухилянт, і взагалі це погана людина. Такий поділ може вийти боком у майбутньому, провокуючи конфлікти між людьми. А нам потрібно бути людьми і пам'ятати, що ворог – це Росія, країна, яка на нас напала. А ми, у свою чергу, не повинні бути самі собі ворогами. Але ми рухаємось далі. Також планується залишити відстрочку для аспірантів платної та бюджетної форми навчань. Адже це теж було б дискримінаційно, якби одним надавали, іншим ні. Тож це планується залишити без змін. Цікавим також є питання броні. Наприклад, бронь за високу зарплату. Та все ж, за словами деяких депутатів, скоріше за все, це не буде прийнято. Принаймні у рамках цього законопроекту. Адже представники монобільшості будуть намагатись протягнути цю норму навіть в цьому законопроекті. Подивимося, як воно все буде, але тоді у мене питання. Чому тоді це не ухилянство? Чому, наприклад, якийсь там бідний батько двох дітей, який не дотягує до зарплати, наприклад, у 35 тисяч гривень, як це було заявлено, чому він повинен тоді вважатись ухилянтом? Чим він гірший за того, хто отримує високу зарплату? Це трошки скандальна норма, хоча в ній, у свою чергу, до речі, є і логіка, яка пов'язана з економікою, адже армії потрібно платити. І це значні суми, які Україна не отримує від наших міжнародних партнерів. Забезпечення нашої армії, крім, звісно, західних зразків озброєння та деяких боєприпасів, лежить виключно на Україні, на тих податках і надходженнях, які Україна, власне, може зібрати. Тому бронювання за економічним принципом, яке би воно не було скандальним, все ж воно має свою певну логіку. Також цікаво те, що питання щодо керування авто та блокування рахунків так званих ухилянтів було наче виключено з законопроекту. Хоча розглядається можливість дозволити подавати ухилянтів у розшук. Також у планах збільшити штрафи та адміністративну відповідальність за ухилення від мобілізації. У свою чергу, з питанням в'їзду і виїзду за кордон наче все залишається без змін. Поки що. Але це означає також, що кордони, які були закриті, так і залишаються. Як для тих так званих ухилянтів, так і для інших. Ну, за деякими, звісно, виключеннями. Ось, власне, і все, що може бути цікавим. Звісно, ще стоїть питання, коли буде подано цей законопроект до другого читання у Верховній Раді. І депутати, у свою чергу, припускають, що це може відбутись вже до середини квітня. Ну, а ви поки підпишіться, поставте лайк цьому відео та бережіть себе.